Всім привіт. Коротше, зробимо ми зараз огляд. Щось у нас тут сьогодні день банеретів, видать. Я жодного разу, ну, у мене він давно, цей герой, я його не качав, а це я його ось на клановому турнірі докачав. Чи на тренування, ну, довів до ума, одягнув непогано, як на мене. І був, буде в мене він, ну, нафіга, я не знаю. Передусім для того, щоб вам зробити відео. В принципі, я вже ось п'ять, ну, чотири з половиною роки граю в цю гру. У мене слаба відеокарта, тому от і граю. Все ніяк не зберу грошей на гарну. Проблем в житті вище криші і грошей не вистачає. В принципі, подивився нові ціни у нас. Доволі гарна відеокарта коштує сім тисяч гривень. Ну, якщо хтось бажає, то посилання у закріпленому повідомленні під відео на мою банківську карту. Це у нас Герхард Кам'яний. Чим він гарний? Ну, тут навіть так трохи рекомендацій, ну, яких є по оцінок. Тут гніздо паучихи, і це зрозуміло. Чому? Тому що він не б'є там масово, він в одну морду б'є. Голем, ну, в принципі, тут можна поспорити, поспорити. КБ, понятно, арена, ну, бачите, такі стрьомні, зате на гідрі чотири один, над великом ось. І на всяких оцих гаїв. Ну, що я вам хочу сказати. Він доволі таки дебело б'є в одну ціль. Це у нас герой-атакер, але у нас що? Атакер він тонкий, він не захищений. Ну, якось так ось. У нас здоров'я мало, дванадцять з половиною. У нас є атака, у нас відносно непоганий на цьому герої захист. Ну, тисяча сімдесят дев'ять це непоганий. Швидкість середня, критична шкода шістдесят, майже максималка. Ну, все остальне по мінімуму. По навичкам у нас є аура, збільшує опір союзників у судній вежі на п'ятдесят.
Ну, от якось отак. Тут у нас пасивка. Імунітет до страху, ну, справдешнього страху, замороження, провокації, сну, оглушення та закляку. Але тут подводний є камінь. У нас КД п'ять ходів. Тобто не все, не весь час у нас таке виходить, а лише раз в три хода. Це хрінь на палки. Ну, що маємо, те маємо. Ідемо далі. Справжня відвага накладає на себе збільшення критичного шансу великий та збільшення критичної шкоди великий на два ходи, після чого атакує одного ворога, ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Якщо ціль перебуває під дією збільшення захисту, ігнорує п'ятдесят відсотків її захисту. Урон у нас шкода залежить від атаки, апається книжками шкода і КД до трьох. І основна, основна атака у нас атакує одного ворога. Аж двадцять п'ять відсотків шанс накласти оглушення, але на один хід. Ну, тобто, точність йому й нафіг не надо. Тут маленький відсоток і то на один хід. Якщо шкала ходу цілі заповнена більш ніж на сімдесят п'ять відсотків, має натомість, опять же, п'ятдесят відсотків шанс накласти оглушення на один хід. Тобто, ну, п'ятдесят відсотків це хоч щось, але також, ну, вийшло у вас по шмоткам точність, значить хорошо, а ні, теж непогано. Якщо ви його викачали, цього героя, давайте подумаємо, куди ми можемо з ним піти. Ну, так. Прокляте місце, да запросто. Ну, але його тут майже ніде не приглашають. Тут же у нас, так би мовити, не ми вибираємо, а нас вибирають. На судну вежу. Ну, на судну вежу він вполне непогано заходить. І давайте я важкий, по-моєму, не ходив. Де б я не ходила, де б я не була. У нас тут ось о такі от герої. Давайте ми сюдою, мабуть. Так, зараз перебудуємо ту всю штуку.
Так, за рангом. Тут у нас буде Бадель жить, у нас буде отак, у нас буде отак. І у нас буде наш Герхард Кам'яний. Ми ж його повинні вам. Так, де він, мама ти рідненька, а? Ага. Ось у наш Герхард. Не знаю, що з цього вийде. Все-таки він, ну, антистихії тут ви бачите. Але давайте будемо пробувати. Ну, це ж кудись та надо ж сходити. Фіглі. От він раз, буст. Ну, на сорок дві тисячі. Непогано. От я вам скажу, що це я вважаю зовсім непоганим. Ну, але бачите, у нього найменше здоров'я і всі нас пістонять. Ну, мені просто його показати. Я цю судну вежу, щось я її не дуже люблю й ходити. Ну, от зараз він ще буде нам показувати, ну, щось слабенько. дванадцять. Ну, подивимось, курчат їх по осені рахують, поэтому будемо ми дивитися, скільки уронія він зробить на ітог проходження. Ми одну комнату. Все-таки у нас тут, ну, зовсім непогані герої. Я маю на увазі, що, ну, от першу пачку ми вибили. Тут уже йде антистихії, більше героїв. Ви ж самі знаєте, що антистихія, ну, це щось зовсім хреновенько. Ну, вони його зараз дістануть морально і фізично. Ці арбалетчики. Всі пістонять його. Е, тому що ворог вибирає е, ціль з найменшим захистом, найменшим здоров'ям. А це наш атакер Герхард Кам'яний.
Ні, ну тут е, зрозуміло, що в принципі тут краще було б взяти пацюка і пройти це швидше бомбами. Але мені ж треба вам показати цього героя. Ну, бачите, він проти стихії щось зовсім поганенько влупив. Ну, киця моя проснулась. А ці його, ну, вони упороті якісь. Їм він дуже подобається. Ну от крайня п'ятірка, яка також майже вся в антистихії йому. Ну тут не можна казати, що він буде імбой, бо йому антистихія, але подивимось зараз. Ну, а ті пестонять воно. Ну, аби не скелет, то було б, звісно, нам бобо. Нас би хулігани дев... девственності лишили. Ну, тут і герої ворожі дуже-дуже мощні. двісті п'ятдесятий левел. Там і захист гарний, і все. Так що тут, ну, нічого казати, що там у нас... Ну, і все-таки у нас епіка, не якась топова лега. На це також треба брати, ну, до уваги, тому що, ну, требувати з цього Герхарда, як йоли-пали, непонятно що і скільки, то, ну, ну не це, це не той герой, який в соло може там передамажити Кандрафона або Трундуту, або ще когось. Ні.
Ну і ще ж у нас інтелект этот комп'ютерний не дуже отличається умом і сообразительністю. Вмісто того, щоб ударити синього, він чомусь б'є червоного і б'є антистихія, як ви знаєте, не дуже б'є антистихію. Ну, подивимось зараз, що він хоч надамажить. Це так, щоб мені скучно не було. Так, дивимось. Ну, сто вісімдесят дві тисячі. Ну, зрозуміло, що ми, як я сказав, це у нас епік. Ідемо далі. Ми так не будемо дуже там ето. В судну вежу ми сходили. На клан боса він точно не, не потрібний. Хіба що можна на гідру, і то, якщо він буде бити, ну, зеленого ворога голову, то я б ще сказав, що можна. По поводу арени. Ну, звичайна арена точно ні. А от, ну, гляньте, які тут герої. Йоперний театр. Який, який Герхард Кам'яний. Ви чого? Тут, тут, гляньте, тут он всі равны, як на подбор, і з ними дядька Чорномор. Тут, ну, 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 який Герхард? Тут ні. А от можна, ну, єдине що, наприклад, коли вам зовсім буде скучно, поставити його, наприклад, сюдою, і там одинокі цілі можна когось там побити. Але теж він, ну, специфічний. Вообще, його, якщо і вона та взяла і, і побила його нафіг, і все. Йому вже ніфіга не лишилось Герхарду. Ну, на п'ятдесят вісім він дав тичку. Ну, я просто за те, що, ну, я вам скажу чесно, він, він годиться, як, якщо на те пішло, лише на фракцію своїх банеретів. Якщо ви її не закрили, якщо у вас немає героїв необхідних, ну, ви бачите, то есть сюди він заходить. Так, ідемо далі. От фракцію, ну, сьогодні, на жаль, не їхній день, він запросто заходить. По підземеллям. Ну, його можна, звісно, пристроїти на зелену башту. Можна на синю башту, на білу башту можна. Можна навіть, ну, засунути на зеленого дракона або зеленого голема, але він не буде там імбувати. Є герої значно кращі.
На лаву ні, на этих двох уродів я не хожу. На павучиху він точно не піде. Ну і на е, двуликого стража, я думаю, є щось поцікавіше. І компанію, ну, якщо хочете, ну, дивіться, він... Давайте ж, нафіга їх. Нам же ж качати корм треба, а не просто так. Ну, дивіться, три корма. Учитывая, що він не буде швидко її проходити. Ну, б'є він доволі непогано. Але я ж кажу, що швидко він також, корм він не покачає швидко, у нього нема масових атак. Тому, ну, хочете, будь ласка, бачите. Але поки що він шотає всіх. Хоча б'є він реально гарно. Ну, десь так. Але не швидко. Ну і давайте подивимось на нашого Герхарда Кам'яного. Я вам його покажу, який він у мене є. Одяг я його доволі гарно. Тут крит шанс.
Тут атака, тут атака. А вважаючи, якщо він себе бустить, то крит-шанс йому сто і, і не треба. Книжки в нього всі. Ну, біжутерію не показую, вона тут така страшна, як атомна війна майже. Хоча ні, знам'я непогане. Стяг. Так, книжки у мене всі. Етого у нас нема, як його, душі на нього. І таланти в нього от таким от макаром. Такий от герой, ну я ж кажу, якщо його є шанс, ну, смисл качати, то лише під його закрити фракцію лордів стяга. От таке от і все. Ну що, все. Таке от, може вам було відео чимсь корисне, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій нікому не потрібний канал. А ще, ну, все, мабуть, всього вам доброго, щастя вам, здоров'я, миру і всього-всього найкращого. Всім до скорих зустрічей. Пока.